Продовжую огляд. Ось так воно. В зв'язку з останніми взятками, можна сказати, через то є і ось такі надбудови. Плівку просто бджола піднімає вперед, доверху. Ну і так. По факту можна було б і так пускати, щоб вони зимували. Це майбутня родина тестова з маткою цього року. Комбінація 709. Ну, одним словом, по самому, скоріше тут в нас замішано на пернеровському, тобто на австрійському трутні. Материнка 293, треба буде подивитися по записах. Що там робиться всередині, будемо зараз переглядати. Хоча я дивлюся, бджола не спить, літає. Ну, така в мене бджола. Бачите. Материнка тут інструментальна сіменіння, ще раз нагадую. Ну, зараз будемо відкривати, дивитися. Бджолина родина без підгодівлі. В такому стані на теперішній час. Зараз буду відкривати і зужувати. Я думаю, зо дві рамки звідси приберу. Ну, якщо буде маса бджоли достатня, то на всіх рамках і залишу. Попередньо тут для того, щоб добратися до середини, в мене є потреба ці мостики позабирати. Так. Скоренько це і робимо. Лишній час не забираємо, адже маємо зараз таке, хоч і пізній час, але насправді він також має ризики.
Осінь є та пора, коли вже взятку по факту немає. Рискають воровки, як їх називають. А краще сказати, ті активні бджоли, в яких генах заложено шукати. Ну ось добра рамка медова. Матки я не бачу. Мабуть, то треба буде підняти, щоб було вище, щоб бачили. Ну ось так, поїхали далі. До огляду. Такс. Забираємо рамочки в сторону. Дивимось також, от, скільки того медку. Так. Те ж саме, тут ще з розплодом. Ще чималко розплоду. Ще маточка активна. Ну, цьогорічна, тут цього не забереш. Те ж саме. Дві рамки розплід. Так, ідемо далі. Що тут коїться? Ще одна рамка з розплодом. Ну, побачили, так? От вам інструменталка. Ось вам є її робота. Ну, декілька день негоди. Ну, дощ, будемо казати так, і там посилення вітру. Все остальне. Тут у нас ще коїться. Та з розплодом теж. Ну, така ситуація в цій бджолородині. Цікаво. Ну, мед є, ті дві рамочки, що я забрав, вони медові, і тут мед є. Так що ми з цією бджолородиною не спішимо. А все ж таки прийдеться формувати гніздо в жовтні. Ну, тут навіть і підлито. Ось так. Забираємо назад ті рамки ставимо.
Медову сюди також. Поки такі робимо маніпуляції. Но той розплод, що вийде, оце середина, оці декілька рамок, ми його забираємо і після того зжимаємо гніздо медовими крайніми рамками, адже їхній запас для нас дозволяє так зробити. Звідси рамки забиратися з медом не будуть. Вони залишаться для зимівлі. Тому от зробили цю ревізію і оказалось, що це ще, друзі, не все. Ще розплід є, ще буде виходить, збільшиться. І на рамок 7 їх можна буде пускати в зиму. Так що так от. І таке буває. Ну, бджола дає працювати, не зважаючи на роботу. Ага, так. Так. Закинемо сюди плівочку. Ось так. Ну, от і все. Йдемо до слідуючої бджолородини. Працюємо слідуючою лінією бджіл, або будемо казати, а й лінія по установці вуликів маємо ось таку. Колись я і показував, ну варто вже до неї добратися. Теж цікаво, вона молода матка. Що там до чого. Взагалі-то, друзі мої, коли міняємо маток, в середині літа, друга половина літа і осінь, вони трошки будуть сіяти довгенько. Але вам скажу, це рецепт того раннього і доброго розвитку бджіл навесні. Так що так. Теж потреба є в тому, щоб забрати ці нарости. Давай, тікай. Ось. Все. О. Так. Що тут у нас відбувається?
Опа. Ну то і так. Медова. Медова. Оп. Далі йдемо, що тут відбувається. Все робиться так, як є можливість, то працюємо не спіша. А якщо немає можливості, ну то звісно є потреба в тому, щоб швидко оцінити стан сім'ї. Да й все. Так. Тут у нас що? Без розплоду. Отака рамка залишається. Крайня медова повністю. Розплід, друзі, дивіться. Розплід. О, є, тут і матка дає. Так. Що там далі в нас коїться? Розплід. Це гніздовий розплід, бачите, да? Так. Видно. По половині рамки з медом. Тобто, значить, середину ми зараз не зачіпаємо. Тут трохи менше, але бджоли є, лупиться, і там далі все вже. Тобто до трьох рамок з розплодом. Не повністю три рамки, але це, як ви бачите, площа є і ще бджіл нарощення йде. Ці бджоли, коли вийдуть, вони не будуть лишніми, кажу зразу. Вони підуть добре в зиму. Пергові рамки для чого забирати? Запитання таке. Скажіть, якщо вона є там перга залита медом, для чого? Скільки років зимують і є перга, і все нормально. А в когось, якщо бджоли гадять, то не за пергу думайте, а зовсім за інше. Ось вам теж медова. Тая також сама крайня, повністю медова. Ось. Тому формуємо ось так.
Третя рамка вже буде розплідна. Ось так. Далі у нас виходить ще дві з розплодом, але ж вони, то дивіться, зверху мед і печатний мед. Їм є тут по половині. Тобто, якщо рамка до 4 кг, то тут до 2 кг меду, остальне розплід. Похолодання зараз буде, свою справу все рівно те похолодання зробить. І прийдеться їм залишитися так, як є. З вирощенням розплоду в подальшому то вже буде не то. Теж тут, теж і тут. До 1,5 кілограма з медом залишаємо. 4-5. Ну, можна залишати тут також. Но я думаю, що ті повномедні залишу. Струшуємо бджолу. Хтось в цей час розплід забирає. Ну, рамки додають замість того інші рамки медові. Але якщо є хоч трохи вільна площа і прийдеться не в клубі сидіть бджолам, і похолодань не буде вже, матка можна засіяти, тим більше засіє, якщо вона матка цьогорічня, молода. А якщо пізнього виводу, середина літа, кінець літа, то, друзі, точно вона може засіяти. Тому самі подумайте, варто чи ні. Опа! Друге діло, коли закліщеність велика, то да, тоді так. Ну, а я залишаю медову сюди, їм в зимівлю. Так. Ось так. І цю також залишаю. Опа. Ось так є, дивіться. Повна медова рамка. Є, а? Добре видно, все нормально, навіть цією стороною її приставлю. Ось так. Все. Навпроти льотка, середина є, як і має бути для зимівлі. Так, хлопці і дівчата, ну і звісно ставиться заставна доска, але перед тим в мене ще одна рамка є, яку я маю струсити з бджолою і забрати. На відкачку, не на відкачку.
А іншій якійсь бджолородині додати рамку дві, це буде добре. Так що запас виходить такий, що і цим хватає, і ще десь якісь пізнім маткам, от в мене є що там інструменталки і підсаджував останні, вже я, мабуть, то в осінь їх підсаджував. Вони зараз шпарять там як має бути. Я ще до них не дійшов, але кажу зразу, що запас є. Ось вам так, як без цукру пустить бджіл в зиму. І відповідь на те, які в мене останні взятки йдуть. Та й не тільки. Після соняха, хоч він був далеко, качнув, а це, виходить, вже останній іде наставки зняти, але золотарник своє діло робить. Все, а тепер ставимо ось заставну. Зроблено. Після заставної у нас плівка. Так. Так. І от. Ось і все. Тож ось вам і відповідь на ті запитання, що коїться в гніздах. Ну, дві бджолородини то не результат, але можна побачити, як по графіку йде, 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 йде підняття з розплодом в теперішній час, потім падає, падає, а там підняття з медовитостю. Тобто в гніздах ви побачили, меду є достатньо. Відбираємо ті лишні, і одні інших вони як донори будуть поповняти кормові запаси. А для того, щоб було, то треба відповідно медодайна база. А буде медодайна база, буде відповідно природні умови, і бджола свою справу обов'язково зробить. В моєму випадку карніка це все витягує, дає результат і, звісно, цей результат радує пасічника. Та й любому то буде добре, якщо буде так виходить. А відповідь про цукор, про медозбор і тому подібне, це все відкидається, адже результат показує на те, що цукру тут не потрібно. Так що, друзі мої, перевіряємо наших бджіл, не даваємо, щоб вони були голодняком. Якщо є потреба, звісно, в теперішній час загодовуємо. І я раніше показував в попередніх роках те, що можна і навіть кристалізованого меду їм дати, щоб вони перенесли, переробили в гніздо, і вони в першу чергу це будуть на тих малометках їсти, будуть працювати на те, щоб використати той мед, який запечатаний в тих малометках. А тоді вже ж весна, тоді зовсім все інше. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і далі буде. Все, до побачення, пока.